Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». Але насамперед, сьогодні, ось цими днями, я хочу привітати усю нашу поважну аудиторію із річницею відновлення незалежності України. Саме так, у ключі відновлення ми сьогодні маємо про це говорити. Адже 22 січня 1918 року, коли було проголошено Українську Народну Республіку, її у тому ж таки 18 році визнали кілька немаленьких країн Європи. Але склалося, як склалося, і сьогодні мої вітання усій нашій поважній аудиторії, глядачів телебачення Кагарлицької громади і побажання того, щоб одвічна мрія українського народу про соборну, самостійну, незалежну українську державу здійснилася, і ми всі себе відчули саме у такій державі. Ну а сьогодні ми зазираємо на початку передачі у 26 серпня 1789 року. Декларація прав людини і громадянина. Це сьогодні звучить по-сучасному. А як це звучало у Франції понад 200 років тому, можна навіть сказати, майже 250 років тому, установчі збори тодішньої Французької республіки, адже у Франції починалася Велика Французька революція, і прийняли, ухвалили Декларацію прав людини і громадянина. Як на мене, вона звучить надзвичайно сучасно. Людина народжується і залишається вільною та рівною у своїх правах. Дозволено все, що не заборонено законом. Люди мають право на власність, а також і на безпеку та опір гнітові. Уявіть собі, що ось оцей постулат поширюється в Радянському Союзі, та ви незабаром і негайно сядете в Сибіру або на Колимі. Людина вважається невинною до того часу, поки не буде доведено її вину. Презумпція невинуватості – це сьогодні основа нашого права. Кожен вільний висловлювати свої думки, переконання і обнародувати свої ідеї. Слова «свобода слова» і «свобода преси» тут не сформульовані, але саме це ми маємо на увазі. Отже, Декларація прав свободи громадянина, можна сказати, заклала основу європейської правової культури. Ну, ми повинні констатувати, ще трошки відволічу вашу увагу, що керманичі Французької республіки потім рубали голови незгодним з ними. Але це вже трошки інша, трошки сумна історія. Але що цей документ ліг в основу правової культури Європи, ну так тут і сумніватись не доводиться.
23 серпня 1939 року, Москва. Ось на цій світлині зображено, якщо брати ліворуч, то Ріббентроп, міністр закордонних справ Третього рейху, підписує документ міністр закордонних справ, а точніше нарком закордонних справ Радянського Союзу В'ячеслав Молотов, і Сталін задоволено посміхається. Пакт Ріббентропа-Молотова. Ми говоримо сьогодні про це, який, власне, став поштовхом до Другої світової війни. Не відразу ми вже майже в незалежній Україні зрозуміли, що нацизм і комунізм, Гітлер і Сталін – це, можна сказати, два боки однієї медалі. Тоді, підписавши цей пакт, фактично Гітлер і Сталін розділили між собою зони впливу у Європі. Сталін думав, що він обманув Гітлера, а Гітлер думав, що він обманув Сталіна. І таким чином вони, домовившись роздерти Польщу, що і трапилося 1 вересня 1939 року, коли Гітлер напав на Польщу, і танки німецькі йшли по Варшаві, наче по Берліну, сподівалися, що на тому все і закінчиться. Але це не так. Польща була роздерта між двома імперіями, і це стало поштовхом до Другої світової війни. Що найцікавіше, що сам пакт про ненапад, де констатувалося небажання нападати одна на одну Німеччини і Радянського Союзу, зайняв усього-навсього півтори сторіночки. Головне було не в цьому, як то кажуть, диявол криється в дрібницях. Ну, це не дрібниці, таємні протоколи, згідно з якими потім те, що сталося з Польщею, ми знаємо. Крім того, на поталу Сталіну віддавалася Литва, Латвія та Естонія. Невдовзі Радянський Союз напав на Фінляндію, а потім окупував і південніші рубежі, частину Румунії. Це була Буковина і Південна Бессарабія. Ось що означав пакт Ріббентропа-Молотова, текст якого ми дізналися вже аж у часи перебудови у кінці 80-х років. Тобто, можна сказати, більше аніж через півстоліття. Так діють імперії. Ну, а ми про це знаємо. 23 серпня 1943 рік. Тут мені хочеться провести паралель із тими подіями, які відбуваються сьогодні у Курській області Російської Федерації. Український уряд їх не коментує, там проводиться відповідна військова запланована стратегічна операція. Супротив їй кремлівський карлик назвав контртерористичною операцією, скорочено «КТО», як завжди в росіян, «кто виноват и что делать». А 23 серпня 43-го року завершилася Курська битва. Почалася вона 5 липня. Тоді у бік німців утворилася своєрідна Курська дуга. Довжина її була 200 кілометрів, ширина близько 150 кілометрів. І німці надіялися закрити цю дугу своїми збройними силами і таким чином оточити велику частину збройних сил Червоної армії. Але Червона армія, Радянський Союз готувалися до цього. Брали участь у цій битві 900 тисяч військового складу солдатів і офіцерів німецького рейху і 1 мільйон і 300 тисяч бійців і командирів Червоної армії. 10 тисяч гармат виставили німці на Курську битву і радянські війська 20 тисяч гармат. Тобто перевага Червоної армії була очевидною. Бій під Прохорівкою вважався роками найбільшим танковим боєм Другої світової війни, але це міф, тому що найбільший танковий бій, трошечки забіжу назад, відбувся в 41-му році в районі Дубно-Броди Ровно, Рівне тоді казали Ровно, де, на жаль, Червона армія зазнала нищівної поразки і почався відступ радянських солдат і офіцерів на схід. Але, як би там не було, під Прохорівкою теж був великий бій, хоча в ньому було задіяно не більше, ніж, як свідчать джерела, 500 танків. Що цікаво, що немає жодної світлини чи жодного кінодокумента, про відео ми навіть не говоримо, 40-ві роки, які б засвідчували факт того, що Курська битва відбулася. Тобто не зафіксовано на світлини чи на кінодокументи цей момент. Тому що, можливо, і це зумовлено і тими страшними втратами. Якщо німці зазнали півмільйона втрат своїх солдатів і офіцерів, то Червона армія майже 900 тисяч. Тобто мало не вдвічі були більшими наші втрати. І, врешті-решт, якщо німці втратили 1500 танків, то Радянський Союз близько 6 тисяч танків. Це джерела відкриті, джерела, до речі, які походять із Росії, можна сказати, із Радянського Союзу. Тобто тут не можна говорити про якусь фальсифікацію. І, врешті-решт, в результаті битви були звільнені міста Білгород і Орел, і вперше 5 серпня пролунав великий залп. Салют було дано у ході Другої світової війни у Радянському Союзі на честь звільнення цих міст. Ну, а це Харків, також серпень 43-го року. Як бачимо, там плакат «Хай міцніє бойовий союз народів СРСР, Англії, Сполучених Штатів». А чому? А, власне, саме тими днями, коли закінчилася Курська битва, то корпус англійців і американців висадився на Сицилії, це острів, який належав Італії. Ну, а Італія була союзником Гітлера. Оця зловісна вісь Рим, Берлін, Токіо, Італія, Третій рейх, ну і Японія – це вже інша історія. І таким чином оцей плакат мав своє місце. Після цього було визволено Харків 29 серпня і, власне кажучи, німці покотилися до Дніпра. І там далі ми будемо говорити вже у вересні про форсування Дніпра, бої на Букринському плацдармі, але це інша історія. Ось так, друзі, ми згадали сьогодні Курську битву у контексті того, що відбувається в Курській області сьогодні із подачі Генерального штабу Української армії. А на кількасот кілометрів західніше, на території нині Тернопільської області, того ж таки 43-го року, відбувається третій надзвичайний збір організацій українських націоналістів. Перелом у війні означала Курська битва. Перелом у війні. Націоналісти це зрозуміли, що ворогом їхнім тепер будуть і німці, тому що ж була частина, ще ж значна частина Радянського Союзу окупована, і совєти, як кажуть часто і сьогодні на західних теренах України. І тому ось на цій світлині учасники цього збору найприкметніші. Ліворуч вгорі Роман Шухевич, який невзабарі очолить Українську повстанську армію, стане її головнокомандувачем. А праворуч крайній вгорі Василь Кук. Василь Кук після загибелі Романа Шухевича в 50-му році під Львовом очолив Українську повстанську армію, був арештований аж у 54-му році. Але чому я на цьому зупиняюся особливо? У середині 90-х років Василь Кук, він вижив після всіх тих таборів, допитів КГБ і всього іншого, що пропонує пенітенціарна система Радянського Союзу своїм політичним в'язням. Так от у середині 90-х років Василь Кук подарував Кагарлицькій бібліотеці 50-томник зібрань творів Івана Франка, і вони сьогодні є, і кожен з вас може ознайомитися як із цим зібранням, так і з великою добіркою матеріалів, які бібліотекарі підготували саме про Василя Кука і Українську повстанську армію. Але ми відволіклися. Уже тоді відбулася зміна. Зміна навіть в ідеології українських націоналістів. Якщо раніше гаслом було «Україна для українців», то тепер цим гаслом стало «Воля народам, воля людині». Тобто це гасло, власне кажучи, із нашого сучасного, нормального, демократичного життя. Ну а це гравюра Ніла Хасевича, художника, який працював, діяв, воював в УПА і загинув в 1950 році у Криївці. Як би там не було, тоді було закладено основу ідеологічну, економічну і навіть логістичну невзабарі дій Української повстанської армії, яку очолив, нагадаю, Роман Шухевич. Отже, Якби я вам сказала сьогодні, що у 42-му, 43-му роках на Донбасі, у Маріуполі було 200 членів Організації українських націоналістів. У Горлівці виходила україномовна газета, у Дніпропетровську працювала підпільна організація націоналістів, яку очолював, до речі, тільки-но названий мною Василь Кук, то ви б, напевно, здивувалися. Але що було, те було. І ще одна малесенька ремарочка. У романі «Молода гвардія» Олександр Фадєєв одного із зрадників назвав ім'ям Євген Стахович. А це тому, що тоді в Донецьку діяло націоналістичне підпілля, яке очолював Євген Стахів. Так от, щоб принизити і знівелювати роль націоналістів у опорі нацистам, і назвав Фадєєв, звичайно, за вказівкою ЦК, так можна здогадуватися, я так думаю, зрадника Молодої гвардії назвав Євгенієм Стаховичем. Але це ми відволіклися. І у тому селі, де відбувався третій надзвичайний збір націоналістів в 43-му році, встановлено пам'ятний знак. Село це називається Золота Слобода. Люблять слово «слобода», мабуть, на всіх теренах України і в Київській області, ну а тут ми бачимо на Тернопільщині. У ніч на 21 серпня 1968 року 200 тисяч військ Варшавського договору і кілька тисяч танків заходять у Чехословаччину і фактично її окуповують. Американська газета «Свобода», яка виходила у Нью-Йорку із 1903 року, вийшла ось із таким заголовком: «Совєтські війська окупували Чехословаччину». А що ж трапилося? На початку 68-го року керівництво Чехословаччини, яке тоді очолив перший секретар ЦК Компартії Чехословаччини Олександр Дубчек, вирішило, ну, звичайно, при підтримці громадськості, почати будувати соціалізм у Чехословаччині з людським обличчям. Тобто було послаблено цензуру, якісь політичні в'язні, які були, їх випустили з тюрем. І чи могло це сподобатися Радянському Союзу і Брежнєву, який тоді був генсеком? Звичайно, ні. Пробували виховувати керівництво Чехословаччини, але це не допомогло. І ось у ніч на 21 серпня, як я сказала, 68-го року, Чехословаччину було введено великий контингент військ Варшавського договору, війська п'яти країн: Радянського Союзу, Німецької Демократичної Республіки, Болгарії, Угорщини і Румунії. Ось таким чином Празька весна, як назвали її самі пражани і самі чехословаки, була задушена. Не допомагало ніщо. Ось тут на вулиці, наприклад, напевно, капітан, судячи з кількості зірочок на його погонах, про щось намагається розповідати пражанину. Прапор Чехословаччини на вулицях Праги, звичайно, все в диму, тому що танки, вони пихкотять, і все було оповите отим димом.
Іван, що тебе скаже твоя мама? Ну, звичайно, що могла сказати мама тоді русскому Івану? А те, що говорять і сьогодні матері Росії своїм хлопцям, які йдуть вбивати українців в українську ж державу. Власне кажучи, казали тоді і мама, і ЦК: одобряємо. Одобряємо рішення ЦК КПСС про те, щоб окупувати Чехословаччину. І таким чином це є ще одним доказом того, але ми сьогодні цьому не дивуємося, як імперії не дають вискознити із своїх липких обіймів усім тим, хто думає дивитися десь на бік, хто думає йти своїм шляхом і будувати своє життя так, як він того хоче. Ось якими були ті серпневі дні у Празі, це танк із бійцями радянської армії. І бійці були переконані, що вони рятують народ Чехословаччини від проклятих імперіалістів. Ну, тут ми без особливого зусилля пригадаємо Берлін кінця 40-х років, Будапешт 1956 року, пізніше Польща 1980-81 рік і виникнення солідарності, що призвело до падіння, врешті-решт, комуністичного режиму. Усе це закінчилося, ми знаємо як. Тоді залишилися радянські війська із 68-го року майже до середини 90-х років. До речі, як і в Німецькій Демократичній Республіці, так і в Чехословаччині. Виводилися вони звідти довго, нудно і дуже неохоче. А в 93-му році Чехословаччина мирно і тихо перетворилася на дві країни – Чехію і Словаччину. Вони живуть, співпрацюють, дружать, сусідять, ну а ми, українці, сусідимо зі Словаччиною. І пам'ятаємо, що ніяких уроків не виносить імперія ні з своїх поразок, ні з своїх так званих перемог, обумовлених лише її воєнною силою. 19 серпня 1991 рік. Цю картинку, мабуть, знають всі без винятку. ГКЧПісти вгорі, внизу кадри балету. Так уже повелося в Радянському Союзі ще з 80-х років, що як тільки виникає якась серйозна ситуація, похорони генсеків, а тут ГКЧП, а телевізор вже треба, щоб працював, то показують балет Чайковського «Лебедине озеро». Це вже стало навіть мемом, своєрідним таким от жартом. Августовський путч, так тоді це було названо. Переворот за Кремлівською стіною хотіли здійснити ті, хто був проти горбачовської політики перебудови і гласності. Врешті-решт, у великих містах, особливо, ось, наприклад, у Ленінграді, хунту долой, а також і в Москві відбувалися величезні мітинги на знак протесту проти ГКЧПістів. Тут ось Єльцин неподалік Московського Білого дому піднімає прапор, який невдовзі він проголосив державним прапором Російської Федерації, і тоді ж таки було заборонено комуністичну партію у Росії і призупинено випуск газети «Правда». Врешті-решт, 23 серпня гекачепісти були арештовані, ну а Єльцин тоді став керувати Російською Федерацією. А що ж Україна? Наступного дня, 24 серпня, Верховна Рада збирається на позачергове засідання. Цілий день депутати обговорювали і ситуацію в Москві, я довго на цьому зупинятися не буду. Врешті-решт, ось на листках, на аркушах із зошита Левко Лук'яненко з найближчими побратимами написали текст акту проголошення незалежності. Слово «відновлення» не пройшло. Проти цього дуже виступали комуністи у Верховній Раді. І тому такий акт було написано, можна сказати, на колінах Левком Лук'яненком. І він мав спочатку ось такий вигляд. Ну, а це у Верховній Раді вже Чорновіл на передньому плані, депутат Іван Заєць. Далі ми бачимо Дмитро Павличко, ну так, між іншим, автор слів «Два кольори». Радіють з того, що відбувається в Верховній Раді, що ухвалюються рішення, необхідні для України. І ввечері, як засвідчує кадр, о 9 з копійками годині у зал Верховної Ради Чорновіл, Іван Заєць та їхні найближчі побратими вносять велике знамено, яке стало невдовзі національним прапором України, у зал Верховної Ради. Ну, проголошується акт незалежності України. І Левка Лук'яненка, як автора цього документу, основного автора, ось перед Верховною Радою, як то кажуть, качають. Що найцікавіше, Левко Григорович одержав подарунок до свого дня народження, адже 24 серпня, як зазначено в його паспорті, він народився. Ну, а що ж у нас у Кагарлику? У Кагарлику 29 серпня відбувається мітинг на підтримку демократичних цінностей і відродження незалежності України. 31 серпня у Шпендівці, товариство, на водонапірній вежі піднімається жовто-блакитний прапор. Здійснив це Андрій Матвійович Гайшук. На жаль, його вже немає, він відійшов у 1912 році, такий от був шпендівський патріот. Того ж 31 серпня газета «Будівник комунізму» перейменовується і стає називатися газетою «Кагарлицькі вісті». До речі, районна газета упродовж свого існування мала до десятка назв, а «Будівник комунізму» протримався найбільше із 62 року по 91, тобто майже 30 років. Врешті-решт, щоб закінчити нашу місцеву тему, скажу вам, що Національний прапор жовто-блакитний здійнявся над Білим домом, як ми кажемо, або над районною радою 17 вересня, <clears throat> перепрошую, того ж таки 91-го року за рішенням позачергової сесії Кагарлицької районної ради депутатів трудящих. Так тоді звався цей виборний орган. Ну, а що ж в інших республіках Радянського Союзу в цей час відбувається? А там відбувається парад суверенітетів. 25 серпня проголошує свою незалежність Білорусь на наступний день після України. 27 серпня Молдова, 30 серпня Азербайджан, 1 вересня Узбекистан, ну і далі можна казати по списку. Тому що Латвія, Литва і Естонія ще з 1990 року проголосили свою незалежність, і тоді це дуже не сподобалося Горбачову. Телецентр брали танками і озброєними автоматами, але це інша історія, ми про це вже згадували. І таким чином незалежність, акт проголошення незалежності був ухвалений Верховною Радою 24 серпня 1991 року. Події, які сформували незалежність і підтримують, і зміцнюють незалежність України, я коротенько пройдуся цим списком, який повинні, напевно, знати всі громадяни нашої держави. Створення Народного руху України Чорновола в 89-му році, перепоховання мучеників гулагівських, сучасних, можна сказати, на той час таборів, поета Василя Стуса, якого сьогодні вивчають у школі, та його побратимів Юрка Литвина і Олекси Тихого. Усі вони загинули у Пермському таборі упродовж 84-85 року. Тобто вже коли в Радянському Союзі Горбачов проголосив перебудову. Декларація про державний суверенітет України була ухвалена 16 липня 90-го року. Революція на граніті – це ще 990 рік, 1990 рік, коли студенти голодували, і ще тоді вони обстоювали ідею виходу України із Радянського Союзу. Акт проголошення незалежності України – це один з основоположних документів нашої держави. Всеукраїнський референдум 1 грудня, Біловезька угода про остаточний розпад Радянського Союзу. Перші президентські вибори, затвердження державних символів – це герб, прапор, гімн. А до речі, ви знаєте, що означає герб? Що там закодовано? На думку багатьох, там закодовано слово «воля».
Інші вважають, що там закодовані перші букви імен Володимир, Ольга, Ярослав. Втім, це можна вважати версією, науковці цього не підтверджують. Ухвалення Конституції, прийняття гривні, легалізація Української греко-католицької церкви і створення Української православної церкви України Київського патріархату. От що важливо. Врешті-решт, Майдан 2004 року, запровадження ЗНО, і це мало значення для демократії в державі, суд над Сталіним та іншими організаторами Голодомору. І це допомогло відродити українцям національну пам'ять, яка була добряче притлумлена і пригнічена в Радянському Союзі. Майдан 2014 року, Революція Гідності, спротив добровольців і волонтерство, декомунізація, створення Українського культурного фонду, створення Православної церкви України і ухвалення Томосу для цієї організації, це вже 2019 рік, і теж це стало цеглинкою у зміцнення нашої незалежності. Нарешті, ухвалення закону про мову, ну і війна, гідна відсіч агресії недружнього сусіда, який подивовується світ і до цього часу. Такими були основні сходинки. Основні сходинки становлення і зміцнення української незалежності. На цьому я буду завершувати і нагадую вам, тримаємо порох сухим, любімо Україну, а наше критичне мислення тримаємо у повній бойовій готовності, тому що без цього ми не будемо жити у справжній реальності. Про це ми вам нагадуємо в нашій передачі «Годинник епох».